Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і я навчаюся на четвертому курсі Харківського національного університету за спеціальністю маркетинг. Минулого семестру я разом зі своїми одногрупницями Олею та Анною прийняла участь у кейс-чемпіонаті від провідного виробника хлібобулочних виробів «Хлібпром» та за підтримку міжнародної організації USAID. Нашою задачею було створити лінійку хлібобулочних виробів для покоління зумерів, розробити шляхи просування та реалізації, а також презентувати свої результати. Посередником між концерном «Хлібпром» та нашою командою «Здібними булочками» став ментор Ярослав, з яким ми вели розмову через створений чат-бот, у який він поступово завантажував пояснювальні відео та презентації щодо кожного уроку. Поступово, крок за кроком, ми почали виконувати завдання та об'єднувати їх у цілісний та єдиний проєкт. А як саме це було, зараз дівчата з моєї команди розкажуть все детальніше.
Вітаю! Мене звати Анна і я учасниця команди «Здібні булочки». Мені дуже сподобалося брати участь у даному кейсі. Ми дійсно багато чому навчилися під час створення нашого рішення. Воно базувалося на створенні окремої лінійки хлібних виробів під назвою Grab and Go. Ми досліджували ринок, проводили опитування, вивчали конкурентів, використовували уяву, розробляли план просування, досліджували тренди. І у результаті нашої командної роботи ми створили три продукти для зумерів. І коли настав день фіналу, це були просто неймовірні емоції під час фінальної презентації, але ми розуміли, що доклали максимум зусиль та створили особливий продукт, який сподобався іншим, і ми перемогли.
Здібні булочки – це готовий комерційно економічно обґрунтований проєкт.
Тож хочу сказати, що цей кейс надав нам не просто цінний досвід, він навчив нас працювати в команді, розкрив наш потенціал та перевершив усі наші очікування. Тому, друзі, не бійтеся брати участь у подібних конкурсах, це реально круто.
Вітаю! Мене звати Оля, і я буду розповідати про фінальну та, напевно, найприємнішу частину нашого кейс-чемпіонату, бо керівництво Хлібпром запросило нас на офлайн-зустріч. Нас дуже гостинно зустріли, познайомили з усім керівництвом, розповіли про функціонування кожного розділу. А потім вже ми презентували наш кейс для керівництва Хлібпрому. Ми отримали дуже багато ґрунтовного фідбеку, натхнення, ну і, звичайно, подаруночки за перемогу у кейсі. Ми дуже вдячні за здобутий досвід та щиро рекомендуємо кожному брати участь у схожих освітніх проєктах.